Давай подивимося, чи думає він тут і зараз про тебе. Чи є в нього якісь мислі відносно тебе. Слухай, а тут йому вже набридло з себе знущатися. Тому що у нього він думає постійно про те, що рівнує тебе. Без кінця і краю він це не говорить, і навіть він не показує це тобі. Він закривається і ніяк не показує тобі це все. Але тут велика ревність відносно тебе. Так, звісно, думає. Постоянно про тебе думає. Да, думає, думає, як різко освободитися від цих ем, навязчивих думок про ревність. Він хоче з тобою договоритися. Да, договоритися для того, щоб освободитися від цих навязчивих думок про те, що він тебе ревнує. Думає, сидить і думає про тебе, як тебе ревнує. І думає, як ж з нею договоритися, щоб вона мені не давала повода для ревності. Хм, тут даже якийсь подарочок на тебе чекає. Так от. Думає, що тобі прикупити таке. Показати, який він файний кавалер. Думає про тебе.